Ку-ку! <laughs> Як ваші справи? Вітаю вас на каналі Живий Обмін, Оберіг Життя. Так, наш головний список номер п'ять, їх всього два, перший і п'ятий, так? Вже добігає майже кінця, але прийшло мені відчуття, що треба повернутися до такої невеличкої теми, яку ми вже не раз розглядали, але не було ваших таких відгуків, що у вас вийшло. А саме будемо говорити про відповіді так чи ні руками. Так, хотілося б дізнатися, у кого працюють на відповіді так і ні саме руки. Тому що про нашу вертикаль були чудові відгуки, і деякі вертикалю чудово користуються. А щодо аури були відгуки, так, звісно, фізичними інструментами, маятником і рамками багато хто вже навчився, вміє, все працює. Так, тілом вперед, назад, по колу, по діагоналі, у кожного свій індивідуальний код. Багато відповідей, тобто працює. Також тест кінезіологічний або м'язовий тест а, працює, в принципі, так, не у всіх, але працює. Те саме з рукою, коли ми кладемо її, наприклад, на геопатогенну зону, то коли ви її хочете, наприклад, силу до неї прикласти, так, то вона слабка. Якщо ви ставите е, в місце, наприклад, до стіни вашу руку, там, де геопатогенної зони нема, то хто б вас там не бив по цій руці, вона сильна, так? І багато інших варіантів. У нас основні – це наші фізичні інструменти, це наше тіло, це наша аура скорочення, розширення, це наша вертикаль. Також інші моменти, як горизонталі, бокова мембрана, так, та то це все разом, нагадую, що це все є. А також наші гіди, так, те, що нам приходить а, думкою, відчуттям, образом, тобто ці наші екстрасенсорні канали, які працюють. А ось про руки, так, якось мало було <laughs> коментарів, тому не знаю, чи ви ними взагалі користуєтеся, чи ні. І мені б хотілося почути, чи ви ними працюєте, так? Дивіться, як в самому початку ми робили. Беріть одразу, так, наприклад, п'ять питань відповіді, на які ви знаєте, щоб відчути, так? Вашу відповідь так і ні. У мене зразу кажу, права це так, ліва це ні. Я вже про це казала, але просто нагадую. А, так, п'ять питань, відповіді на які ви більш-менш знаєте, можете швидко, легко перевірити, чи запитати, чи пошукати в Google, наприклад, так? І відповіді, на які ви зовсім ніяк не знаєте, відповіді, але ж бажано все ж таки, щоб ви могли знайти відповіді на ці питання, щоб підтвердити чи спростити <laughs> відповіді вашими руками. Звісно, коли ми працюємо ручками, а стан наш, так? Можете робити невеличке заземлення, вихід в альфа-стан, центрацію, намір на захист, код, наприклад, у лайтру, чи звернення до ваших гідів-наставників, чи активація, чи звернення до вашого вищого я, у кого що, коло світла, так? <laughs> Або активація якоїсь внутрішньої системи, наприклад, меркаби чи тору. Після практики можете запустити кундаліні чи знову ж таки тор, щоб підчиститися, якщо вдруг десь щось хапанули, так? А, тобто невеличкий підготовчий етап, так, щоб ви були захищені, підчищені, так? І, наприклад, активація, а, нехай буде тору, можна наміром або а, кодом Д Н К, наприклад, лелайвру, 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 або меркаби растнув, растнув, растнув за, за допомогою вібраційних кодів Д Н К від Яна Липника. Інші варіанти, будь ласка, так, тобто у всіх свої варіанти згідно вашого світогляду, як завжди. А, тобто невеличкий підготовчий етап все ж таки має бути. Просто на цьому етапі він у вас вже досить швидкий, правда ж? У вас вже немає півгодини <laughs> на підготовку, всі відчуття вам вже відомі. І багатьом входити в потрібний стан потрібно лише декілька хвилин, і цього достатньо. Або молитва, або мантра, вібраційні різні звуки, чаші і тому подібне. Тобто кожен вже обирає абсолютно сам. Також робота зі стихіями, наприклад, там свічечка, водичка і тому подібне. Невеличкий підготовчий етап, про який я тільки що нагадала. Зробили? Якщо зробили, ставите ваші ручки, так? І задаєте ваші питання. Якщо ви давно не працювали, так, або колись пробували, у вас не виходило, то спочатку можете так і починати. Покажи мені відповідь так, закриваєте очки, вся увага зосереджується в руках і дивитеся, яка рука і якими відчуттями відповідає на відповідь так. Те саме робите з ні. І давайте я зараз трошки далі відійду. Зробимо так, щоб це було видно. Скажу зразу, що, наприклад, в мене пішов час на роботу з руками.
Від самого початку, наприклад, тілом чи інструментами було все дуже добре, зразу йшло. А от руки зайняли час. І на початку я взагалі ними нічого не відчувала, кажу зразу. Далі почалися такі, як поколювання, далі вже з'явилася температура, там холодно, тепло. Бувало таке, що там щось дригається, там пальчик а, саме на цій руці задригався, або вся сторона тіла, наприклад, реагує. А, буває таке, що ти чекаєш в руці, а реагує вухо та чи там в нозі. Тобто треба звертати все ж таки увагу на всю праву сторону, на всю ліву сторону, де у вас реагує. І лише згодом я почала відчувати як вагу, щільність. Коли я маю отримати відповідь так, то мені ніби реально хтось нажимає на руку, вона під вагою реально падає. Те саме відбувається з відповіді ні і з лівою е, рукою. Звісно, у вас може бути якось інакше. І, звісно, з часом ці відчуття можуть змінюватись. Бачите, у мене, наприклад, вони змінювалися. А, іноді оцей перший початковий варіант, так, ваші перші запитання трошки часу займають, поки от все включиться. А, а потім вони в інші питання вже йдуть досить швидко, і відповіді йдуть дуже швидко. Не забувайтеся задавати суперконкретні чіткі питання закритого типу, там, де точно відповідь так і ні, простими, легкими, короткими питаннями, без незрозуміло чого. Наводжу приклад. На Новий рік а, замовили, ну, точніше, мій чоловік замовив з України а, мені подарунок на Новий рік. Ми його чекали досить довго, <laughs> але він нарешті приїхав і прямо там в день в день до Нового року, і нам він потрібен. Дзвонить людина, яка доставляє цей подарунок, питається, як там до нас пройти, де які в нас там двері, як заїхати, який код, туди-сюди, все пояснюється. Я сижу вдома, чекаю. І тут приходить чоловіку смс, що подарунок доставлено. Я спускаюся дивитися мій цей е, поштову скриньку мою, а там нічого немає. Звісно, зразу кажу чоловіку, дзвони людині, питайся, куди вона доставила той подарунок. Людина розказує, божиться, що вона доставила цей подарунок, що він лежить у поштовій скриньці. Але ж в поштовій скриньці нічого немає. Вдягаюся, йду по всім сусідам, і перше, що мені, знаєте, так внутрішньо підказує, що, скоріше всього, десь у одної сусідки, а, яка знімає е, квартиру в домі, А, скоріше, що, мабуть, у неї. Але вона працює з командою гонщиків, французька команда Формула один. І вона там то в Китаї, то в Саудівській Аравії, то ще десь, коротше, її ніколи немає вдома. І я йду і просто думаю, боже, якщо її немає, і невідомо, коли я отримую той подарунок. Дзвоню, звісно, нікого вдома немає. Заглядаю там, можливо, щось побачити в її скринці, нічого не бачу. Ну, думаю, ладно, піду пошукаю по другим сусідам. Обійшла всіх сусідів, подарунка не знайшла. Приходжу додому, так думаю, все треба запитатися, так? Де ж мій подарунок? І питаю, починаю там по ім'ям чи по фамілії, там, у того ні, у тієї ні, у того, у того ні, у всіх якось ні. Але ж внутрішньо я відчувала від самого початку, що він у цієї сусідки, яку звати Агата. Думаю, він у Агати? Ні. Ще раз перепитую, у Агати? Ні. Подарунок доставлено? Так. У сусідів? Так. У сусідів, які от саме близько до мого дому? Так. У Агати? Ні. Сижу, думаю, так, ну а в кого ж? Бо всіх інших також ні. Але внутрішньо відчуваю, що Агата. І тут до мене доходить, що питаюсь, то я неправильно. Агати зараз вдома немає, і вона навіть не знає, що в її в поштовій скринці лежить мій подарунок. Отже, правильне питання треба було поставити, чи у поштовій скринці Агати знаходиться мій подарунок. І як тільки я поставила правильне запитання, відповідь одразу була так. І дійсно він там був, вона його принесла через два дні. А, до чого я? Серйозно відноситися до того, як ви ставите питання. Також до вашого наміру, так? Він має бути чіткий, ясний, щирий. Якщо ви там з кимось чи з чимось працюєте, наприклад, живими істотами, з природою, з явищами геобіологічними, все має йти від щирого, справжнього серця, з любов'ю і тому подібне. Не забувайтеся про це, бо це гарантія правильних, вчасних, швидких відповідей і чудових реакцій вашого тіла. Це порада на мільйон. І якщо ви задумаєтеся і проаналізуєте, як ви задаєте питання, ви побачите свої власні помилки. І у вас вирішиться <laughs> великі питання, проблеми. Але найголовніше – це, звичайно, стан. Ваш стан – це ключ номер один, над яким треба весь час працювати і про це не забувати. І ми для цього вже робили безліч різних практик, і ви знаєте вже дуже велику кількість різних ваших енергетичних внутрішніх систем, які ви можете активувати, які вам допоможуть. Також звернення до ваших гідів, наставників, до вашої групи душ, сім'ї світла, до вашого духу чи вищого я, тобто до всієї родової гілки вашого а, духу, так?
До кого хочете, вони вам завжди відповідь дадуть і допоможуть. Тобто, коли ви задаєте питання, крім того, що вони мають бути чіткі, так, закритого типу, ви у правильному стані, прийняття, перебуття отут і зараз відцентровані, сконцентровані, ви приймаєте відповідь. Легко і просто, вас нічого не відволікає. Так? Чітке питання, кому ви задаєте питання, з ким ви працюєте. Так? Хто задає вищому я, хто своєму янголу-охоронцю, хто своїй душі, хто чисто своєму, наприклад, розуму, свідомості, своєму тілу. Та... О! Собачка моя, що, я довго тут стою? Я зрозуміла, зараз підемо. Так, швиденько, <laughs> бо мене вже тут чекають, не гуляю і не приділяю увагу дитинці. А, так, не знаю, чи вийде зараз, бо стан трошки такий, знаєте, а, розгойданий. Давайте спробуємо, щоб разом було. Можете активувати ваші ручки, енергії, так, потерши їх тут, поставивши в області серця. Налаштувалися, підготувалися, можливо, захистилися, відцентрувалися, заземлилися, вийшли в альфа-стан. До кого ви звертаєтеся? І тепер ваше питання. Всі відчуття в руки або на всю сторону тіла, направо і наліво. Покажи мені відповідь так. Все пішло. Відповідь так є. Покажи мені відповідь ні. Зразу пішло. Все. Оце і все. На початку може дуже сильно зайняти час, і вам потрібно буде посидіти. Особливо, якщо у вас стан трошки не такий, намір якийсь не такий, чи сіли ви працювати з тему, на яку дозволу не дуже є, так? Подумайте, що ви можете зробити, покращити. Поверніться до цих вправ, до роботи з руками, до роботи з вертикаллю, до роботи ширення, скорочення аури, відчуття, так? Наші інструменти, якщо десь якісь є неполадочки. Головне, передивіться і ваш протокол роботи, і протокол захисту. Можливо, там в більшості випадків він вже вам практично не потрібен. Просто запускаєте, наприклад, меркабу на початку, і після практики там кундаліні, чи тори, чи іншу божественну якусь структуру, наприклад, трансформаційну бульбашку, кому що потрібно, у вас всі діаграми є. Тобто адаптуйте вже вашу практику до тих нових знань, які ви отримали, до тих поглиблень, які ви вже пройшли. Так, бо цей список номер п'ятий називається поглиблення практики, тобто вона у вас вже має спроститися.
Але водночас, так як ви вже активували дуже глибинні енергетичні структури, у вас це все має відбуватися майже автоматично. У деяких це лише висловлення наміру. Так, про захист, про відцентрування повністю, так, на всіх планах буття вашої вищої суті, і не тільки вищої, всі, всіх ваших сутей, так? Захист, наприклад, звернення до ваших гідів, візуалізували ваше коло світло, наприклад, так? Запустили меркабу, все, ви готові до роботи. Е, у нас новий рік. По суті, у вас вже має бути серйозне поглиблення практики, і тобто все має вже бути спрощено і більш швидше. А якщо ви відчуваєте, що так не відбувається, ви працюєте, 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 а от все якось довго, все якось складно, поверніться до базових вправ. Саме базових. Тіло, відповіді тілом, інструментами, вертикаль, руками, аура. Оці моменти, допрацюйте їх, поверніться, у вас з'являться нові відчуття. І це супер вправа для всіх рівнів, на всіх етапах розвитку. А, у вас може бути реальне поглиблення. Скористайтеся цим моментом. Це багато часу не займає, але знову ж таки кажу, дуже дивіться на ваш стан, так? Передивіться ваші всі протоколи і як ви задаєте питання. І кому ви їх задаєте, і з яким наміром, і чи є дозвіл. Це все відбувається дуже швидко, дуже просто. А у вас це вже має бути, знаєте, як по накатанні, як у нас <laughs> кажуть, дуже-дуже легко і просто. Все, не забираю у вас час. Сподіваюся, що ви працюєте з усіма інструментами, і на цьому етапі мені б хотілося, щоб ви вже володіли всіма. А якщо якимось не володієте, то, будь ласка, повертайтеся до нього. Також інтуїтивні відповіді ніхто не відміняв. Інтуїтивно ми дуже багато чого отримуємо через наші екстрасенсорні канали. Душа, дух, вище я завжди з нами говорять, так само, як і наші гіди, наставники, наша сім'я душ, так, група душ на різних рівнях. Сім'я світла наша велика, скажімо так. Це все є. Слухайте, і все у вас вийде. Удачі вам у практики, натх... у практиці, натхнення. Чекаю, як завжди, ваших відгуків, бо мені дуже хочеться почути, чи працює взагалі хтось руками. <laughs> Оце головне моє питання. Якщо працюєте, то як? Чи йдуть відчуття, чи ні? Якщо є якісь відчуття, які? Так? Якщо це не відчуття, наприклад, образи, чи звуки, чи запахи, напишіть, будь ласка, що у вас іде, що у вас працює. Мені це потрібно, так? Ваш зворотній зв'язок дуже-дуже потрібен. А, дякую, я пішла далі вигулювати Собачку, бо вона вже тут починає робити трохи шкоду. А, удачі і зустрінемось в коментарях. Бувайте! Авах!